Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
17 година. Час новин. Для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Вітаю. Українські військові показали блискавичний прорив кордону на Бєлгородщині через мінні поля і захисні споруди, так звані «зуби дракона». Відео оприлюднили бійці 225-го окремого штурмового полку. На кадрах видно, як українська бронетехніка з легкістю, долаючи кілька ліній оборонних споруд, проривається у Білгородську область. Захисники додали, що після нашої операції на Курщині росіяни зробили спробу посилити свої кордони, аби унеможливити повторний прорив в іншому місці. Лише у Білгородській області на фортифікації окупанти витратили понад 10 мільярдів рублів. Та нашим воякам дорогі загорожі на заваді не стали. Росія фактично розпочала наступ на Сумську та Харківську області. Про це головком ЗСУ Олександр Сирський розповів в інтерв'ю виданню LB.UA. Активізувався, з його слів, ворог не лише на цих ділянках. Майже тиждень наша розвідка фіксує чи не двократне збільшення кількості наступальних дій росіян на всіх основних напрямках.
Кардинально ситуація не змінилася. Ворог продовжує стратегічну наступальну операцію з метою захоплення нашої території, розгромлення наших військ, просування в глибину, прагне повністю захопити Донецьку і Луганську області, а також частини Херсонської, Запорізької областей, створити буферну зону на території Харківської, Сумської, Чернігівської областей. Він дотримується тих цілей чи намагається виконати ті завдання, які йому були поставлені. І зупинятися вони не збираються, судячи з усього.
Тим часом у Центрі протидії дезінформації наголосили, не варто сприймати слова головкома про наступ на Сумщину та Харківщину уже як існуючу безпосередню загрозу обласним центрам.
Росіяни справді активізувалися в напрямку Сумщини і Харківщини вже доволі давно, але про наступ на Суми і Харків наразі говорити точно не можна. Зовсім різні речі. Не варто точно перекручувати слова військових, потрібно вірно їх тлумачити.
Наші залізні пташки влаштували окупантам на Харківщині логістичний колапс. Прикордонники з підрозділу «Фенікс», вправно керуючи своїми FPV-дронами, знищили техніку та живу силу окупантів. Відеоліквідацію опублікувала Держприкордонслужба. На кадрах видно, як наші БПЛА з філігранною точністю вражають ворожі цілі. Так пілоти знищили з десяток вантажівок та легкових авто. Прилетіло і по бліндажах росіян, замаскованих у лісі, а також складах окупантів, куди ті доставляли зброю та боєприпаси.
Китай відреагував на інформацію про взяття у полон двох їхніх громадян, які воювали у складі російської армії на території України. Офіційний представник МЗС КНР Лінь Цзян під час брифінгу заявив, що нині вони перевіряють цю інформацію, і додав, що вони завжди просили своїх громадян триматися подалі від зон бойових дій.
这种说 法无根据。中 方在乌克兰危机 问题上的立场中方正在向乌方核实有关的 情况。
Хочу зазначити, що уряд Китаю завжди просить своїх громадян бути подалі від зон конфлікту і уникати ситуацій, коли вони можуть бути втягнуті в будь-який збройний конфлікт, а особливо утримуватись від участі у військових операціях на будь-якій стороні.
需要 强调的是，中国政 府始终 要求我国公民远 离武装冲突区域，避 免以任何形式卷入武装 冲突，尤其应避免参加任何一方的军事行动。
Деталі про іноземних бранців повідомив учора президент Зеленський. Бій із 6 громадянами КНР відбувся на Донеччині, і в результаті наші воїни взяли в полон двох. У солдатів були документи і банківські картки, які підтверджують особисті дані. За словами Зеленського, це є доказом того, що ще одна країна військово підтримує вторгнення Росії в Україну.
Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами, думаю, терміново.
Тривожною новиною назвала це повідомлення речниця Держдепартаменту США Темі Брюс. Нагадала слова президента США Трампа про те, що подальша співпраця між Росією та Китаєм лише поглибить глобальну нестабільність. Також Брюс наголосила, що КНР є головним спонсором Росії у війні в Україні і постачає 80% товарів подвійного призначення, необхідних РФ для ведення війни.
Your envoy, Steve Witkoff, told us a little while ago that if Hamas does not release
Проєкт «Хочу найти» у березні отримав рекордну кількість заявок від росіян про зниклих на війні родичів військових. Щодень їх фіксували понад 320, а загалом впродовж місяця отримали понад 10 тисяч звернень, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими і зауважили, що найчастіше минулого місяця окупанти зникали безвісти на Покровському напрямку Донеччини, де, за даними Генштабу, нині тривають найінтенсивніші бої. Продовжує Росія використовувати як гарматне м'ясо і представників малих народів. Особливо збільшилася кількість звернень з Башкортостану. Лише в березні їх було майже півсотні, це на третину більше, ніж у лютому. До слова, з початку роботи проєкту «Хочу найти» з січня 24-го туди надійшло вже 80 тисяч звернень. Понад 2 тисячі окупантів знайшлися у полоні. Це дало змогу їхнім родинам вимагати в своєї влади обміняти їх як військовополонених.
Сьогодні у Кривому Розі третій день жалоби за загиблими внаслідок п'ятничного ворожого удару балістикою. В лікарнях досі перебувають 29 поранених, п'ятеро з них – діти. Семеро людей у тяжкому стані. Лікарі борються за життя кожного. Як повідомили в управлінні Верховного комісара ООН з прав людини, цей російський удар став найбільш смертоносним для дітей за всі 3 роки повномасштабної війни.
Вот здесь перелом небольшой, незначительный, ну и это все в осколках. Ну, вот самое с это, то это вот здесь.
31-річна Світлана Олексєєва розповідає про поранення, які отримав її син, 11-річний Владислав, коли Росія вдарила по житловому мікрорайону Кривого Рогу касетною балістичною ракетою. Сама жінка у момент удару їхала на своїй автівці на роботу.
И был просто сильный такой взрыв, я увидела ну, огненное такое зарево, ну и все полетело, осколки, сразу куча, много пыли. Я хотела потом выйти, смотрю, что в ручке это все как, ну, не сообразила. Ну, я не помню, как я вышла, может, кто-то помог, не помню конкретики. И потом сзади меня молодой парень был, он мне помог там дойти. А потом я не могла дозвониться мужу. И, как оказалось, что ребенок тоже ехал этот, и ему посекло ноги, пострадал.
Її син Владислав катався на велосипеді зі своїм братом-близнюком Валерою. Останній не постраждав, а от Владик з множинними осколковими пораненнями та переломом потрапив у лікарню.
Ехали, это было прямо просто, как будто это вспышка какая-то, я поначалу ничего не понял. Просто с моих ног идет кровь, я начинаю бежать к Валерию, уши звенит, я толком ничего не слышу, потом как будто теряю сознание, там какая-то женщина подбежала, хотела остановить кровь, потом мой брат звонит отцу, ну папе нашему, он подъезжает, берет с собой какого-то полицейского, мы едем в больницу «Тысячка». Там мне делают первую операцию.
Владик розповідає, що у лікарні побачив таких самих поранених, як він, дітей.
Я там просто все видел, типа, многие люди там все раненые. Я даже видел одну девочку, трехлетняя девочка, там полностью в крови, лицо, все.
Нині в лікарнях залишається майже три десятки постраждалих після російського удару. У травматологічному відділенні Криворізької міської лікарні, куди доправили Владислава, декількох найтяжчих поранених дітей відправили до обласного центру.
Це було в нас п'ятниця, тобто поступили до нас троє дітей.
Один дитинка остається в нас в середньому ступені тяжкості, 11-річний хлопчик з діагнозом обширні рвані рани правого стегна, відкритий перелом лівої гомілки без зміщення. Двоє дітей, яких поступили разом з ним, були оказана перша допомога за стабілізацію переломи, ушиті рани і по стабілізації состояння дітей направлені в місто Дніпро.
Після жахливого удару по Кривому Рогу російське Міноборони почало переконувати, що вдарили по військовим та західним інструкторам, які були в ресторані. Хоча того дня в закладі, поруч із яким прилетіла ракета, крім форуму краси, нічого не було. Цю цинічну брехню напередодні на засіданні ООН повторив і постпред Росії Василь Небензя.
And improve livelihoods.
А масові втрати буцімто спричинили непрофесійні дії української ППО.
These initial steps, if fully implemented, will protect and demonstrate their commitment to peace is real.
На що представниця США в ООН заявила, що обстрілами українських міст Росія ставить під загрозу мирні переговори.
In particular,
Ми закликаємо Росію пам'ятати, що такі удари, як по Кривому Рогу і страти військовополонених, шкодять мирним зусиллям і всім дискусіям навколо них.
we urge the Russian Federation to bear in mind that strikes like those on Kryvyi Rih and executions of prisoners of war have the potential to damage peace efforts and all dependent discussions.
Ракетний удар 4 квітня ще більше підкреслює необхідність припинення цієї руйнівної війни. І ми, зрештою, будемо судити про прихильність президента Путіна до припинення вогню за його діями.
The April 4th missile strike further underscores the need for an end to this devastating war.
Під час ворожої атаки на Кривий Ріг постраждало 74 людини, загинуло 20, серед них 9 дітей. Наймолодшій жертві росіян було 3 роки, найстаршій – 79. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
15 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості внаслідок вчорашньої російської атаки по Дніпру. Наймолодшому 18 років. Семеро постраждалих досі в лікарнях, всі стабільні та мають позитивну динаміку, повідомляє влада. Кажуть, ворог скерував на місто рій шахедів. Сили ППО 11 дронів збили, але без руйнувань не минулося. Потрощені 15 приватних будинків, 4 багатоповерхівки, 2 десятки автівок. Є руйнування і на території кількох підприємств, побиті адмінбудівля та інфраструктура. Жителі Дніпра кажуть, це була одна з найгучніших атак, які пережило місто.
А сюди, коли ми вийшли, тут оце обвалилося те саме, побілка ця, штукатурка. Ну, може, нас трошки спасла ця двері. Якщо б була евакуація, невозможно було б евакуюватися. Всі машини стоять тут, горить, взривається все, і з під'їзду вийти неможливо.
Ну, от вікно на балконі все повилітало, всі вікна. У нас же, бачите, там лоджія, тут балкон. Не вціліли ні тут вікна, ні там. В ванній кімнаті також там репнула стіна, або як сказати, чи як тріснула, да. Ну, тут все було в стеклі, ми по всю ніч з дружиною прибирали.
Він переніс півтора десятка операцій, нині відновлює руку, яку медикам лише дивом вдалося врятувати. Наступна історія про військового, який з початку повномасштабного вторгнення боронив позиції на найгарячіших напрямках фронту. Тяжке поранення Олексій отримав на полі бою. Окупанти відкрили по наших оборонцях потужний вогонь з артилерії. Після тривалого лікування почався не менш тривалий етап реабілітації.
Рука висіла взагалі, нічого ж цілого не було. Тобто єдине, що вижило, це розгинач великого пальця. Все інше.
Військовий з багаторічним досвідом прикордонник Олексій став на захист нашої держави у 22-му році. Тоді зоною його відповідальності був Харківський напрямок, згодом передислокація на Донеччину. Там після успішного виконання бойового завдання разом із побратимами потрапив під потужний артобстріл.
Нам сказали, що треба виносити поранених ще 2 кілометри вниз. Ми їх трошки притихло взяли, понесли далі, і там вже було, де була наша точка висадки, там нас накрило ще раз. Собственно, там я не отримав поранення. І вже туди приїхав пікап Збройних сил України і забрав частину наших поранених, мене в тому числі.
Уламок, як каже Олексій, спіймав на льоту. Руку фактично розтрощило. Військовий сам собі наклав турнікети. Вже за годину вдалося евакуюватися з позицій. Далі стабпункт та операції по всій країні.
Я бачив стан руки, і я вже розумів, що її вже навряд чи щось врятує. Я бачив рентген, що там всередині все рознесено, тут кісток там немає.
Чоловік переніс понад десяток операцій та зберегти руку медикам таки вдалося. Нині Олексій проходить реабілітацію. Це вже другий курс в Дніпровському ребцентрі. Він амбулаторний. Фахівці нині працюють зі складною комбінованою травмою кисті, обмеженнями та відсутністю амплітуди рухів.
У нас взагалі кисть і зап'ястя – це як пазл, мозаїка. І тільки порушується якась одна кістка, навіть перелом, все, оцей біомеханізм цей порушується. Ми почали в основному працювати з рубцями, щоб вони були менш болючими, менш помітними і не так підтягували шкіру. Потім ми працювали з амплітудою руху, і пасивною, і активною.
Курс реабілітації в Олексія щойно розпочався, та перші результати помітні одразу.
Основний успіх, то, що ми зробили з такого руху, я вже почав, ну, збільшилася амплітуда, вже зменшились шви, їх набряки. Ну, процес йде. Зараз вже почали робити вправи з більшим навантаженням, тобто мені вже рука набирає силу і, в принципі, ну, воно відчувається, що прогрес все-таки є.
Досвід роботи з найважчими пацієнтами у тутешніх фахівців неабиякий. Зі зміною характеру бойових дій та озброєння змінюється і характер травм та уражень.
Навіть консультувалися з колегами з-за кордону, з кистьовими терапевтами, тому що в нас війна в країні, і ми зустрічаємося З дуже складними травмами, яких раніше ми не бачили. Тобто кожен раз це виклик для терапевта. Це не тільки реабілітація тут, це реабілітація і вдома. Ми навчаємо вправам, ми навчаємо, як правильно займатися і вдома, і що робити.
Через цей центр пройшли сотні військовослужбовців, які потребують тривалої та кваліфікованої реабілітації. Для кожного пацієнта тут розробляють індивідуальну програму та терапію. А досягти прогресу допомагає не лише сучасне обладнання, а й головне – мультидисциплінарна команда спеціалістів. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.